Так, заходимо сюди, карти, каталог, вибрали каталог, Install, далі Browse, вибираємо е, папку. Так, вигляд маємо у нас такий Electronic Updates, заходимо в перміти, вибираємо перміти, вибираємо Master, Go, Install. Check. Так, already exist. Everything exists or no? Or some should be new. Looks like. Окей. Далі трохи він подумає. І далі встановимо той же самий путь, заходимо, але вибираємо просто папку апдейта. І все. Тут ви бачите сьогоднішнє число, чарт і апдейти. Вибрати. І він у вас так, замінити всі старі. Ну, можна і не замінювати, але я завжди нажимаю Yes to all. І на, на, наразі він у нас було сто тридцять п'ять, а тут сто тридцять вісім. Три карти повинен додати, бо я заказував три карти. Так, на цьому все. Якщо є питання, пишіть.